Вітаю вас, любі маленькі українці! На сьогоднішньому майстер-класі ми виготовимо дуже корисну річ – органайзер. Органайзер для канцелярії. Це невелика підставка з безліччю відділень. Зазвичай вона складається з одного або декількох отворів для ручок, олівців та дрібних відсіків для кнопок, скріпок та інших аксесуарів. Наш органайзер зробимо в патріотичному стилі і оздобимо квітами, які є одними з наймиліших символів нашої країни. Додамо трішечки небесної блакиті нашого рідного неба та золотавої краси українських нив. Прикрасимо своє творіння теплом своєї душі та любові до батьківщини. І не забудемо про піднесений настрій та віру в перемогу. Рецепт створення нашого органайзера дуже простий. Повторюйте за мною, і все у вас вийде. Для створення органайзера нам знадобиться кольоровий папір, жовтий та синій, використаний комп'ютерний диск, клей-олівець, клей-пістолет, лінійка, порожні втулки від туалетного паперу або паперових рушників, наліпка тризуб, ножиці та квіти з паперу невеликого розміру. Спочатку готуємо основу для підставки. Наклеїмо на комп'ютерний диск папір синього кольору і виріжемо по контуру диску. Беремо три картони втулки і виріжемо їх по висоті 9 см, 9 см, 7 см і 5 см. Обгортаємо найвищу втулку папером синього кольору. Середню та найменшу папером жовтого кольору.
І приклеїмо папір клеєм олівцем до втулок. Зайве можна обрізати ножицями. Всі три втулки приклейте клеєм пістолетом до основи. На найбільшу втулку з ліцевого боку наклеїмо емблему тризуб. Прикрасимо наш органайзер квітами, наклеїмо їх на основі між втулками. Органайзер готовий. Зберігайте його на своєму робочому столі, а також відкривайте і переглядайте мої попередні майстер-класи, ідеї для цікавого проведення дозвілля та захоплюючої творчості у мене багато. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!